У дворі Краматорської багатоповерхівки збираються люди, несуть живі квіти. Сьогодні тут прощаються із 14-річними Анею та Юлею Аксенченко, яких вбила російська ракета.
Аню і Юлю пам'ятаю дуже гарними дівчатками. Веселі, усміхнені, з бантиками, завжди з посмішками. Вони були спочатку дуже однакові, але потім кожна з них стала індивідуальністю. Дуже разом полюбляли малювати. Одна більш математику полюбляла, інша – гуманітарні науки. Матуся з татом завжди ними піклувалася, були виховані, скромні.
Вони дуже такі тендітні, малесенькі були, дуже охайні, завжди от старанно все виконували. Вони дуже добре малювали, завжди допомагали і в класі, і в школі. Будь-яке прохання вони завжди виконували. Коли діти, це жахливо.
Людмила Осадча каже, після повномасштабного вторгнення дівчата виїхали з міста в село за півсотні кілометрів від Краматорська. Звідти навчалися дистанційно.
Їх не було тут в місті, вони були за містом. Вони приїхали поспілкуватися з батьками і в канікули відпочити.
Нагадаю, ввечері 27 червня російські окупанти завдали два ракетні удари по Краматорську. Один із снарядів влучив в кафе у центрі міста. Загинули 12 людей, 60 отримали поранення. 2 дні розбирали завали поліцейські та рятувальники. Вікторія Алєксєєва, Анастасія Галасюк, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.